Декілька котелень на альтернативних видах палива планують запустити наступного опалювального сезону у Тернополі. Одна з них з'явиться на вулиці Київська, 3А. Тут нещодавно розпочали реконструкцію існуючої котельні. Щоправда, у частини мешканців навколишніх будинків цей процес викликає занепокоєння. Днями відбулися чергові збори.
Причина зібрання – знати, що це таке. Бо можна поставити котельню, можна поставити, якщо би ця котельня трошки здешевила оплату, але вона не здешевить оплати. Вони сказали, на 30% можливо це буде.
Ми не проти, щоб будували альтернативні якісь джерела палива, щоб було дешевше платити за комунпослуги. Але нехай це не буде безпосередньо біля самих будинків. Най це виноситься в якісь за містом кудись най виноситься, бо це 50 метрів до будинку, до найближчого вікна. Тут не можна буде нічого ні посушити, ні погуляти. Це буде все чорний дим, чорний сніг і буде куча сажі. Є стандарти державні в державі, але не в Україні. В нас немає ніяких стандартів, в нас не буде ніяких фільтрів.
Насправді ж, як пояснюють експерти, торф, який буде використовуватись у даній котельні, у декілька разів дає менше викидів, ніж вугілля. Такі котельні успішно працюють не лише в Україні, а й у всьому світі.
Хочу запевнити тернополян, не як чиновник, а як мешканець одного з будинків, які зразу тут поруч, що всі норми по екології, по санітарним нормам будуть дотримані. Тобто ніяких поки що негативних наслідків ми не очікуємо, і всі контролюючі документи під це готуються і в наявності.
Для твердопаливних котелень обов'язковою є наявність спеціальних фільтрів. У Тернопільміськтеплокомуненерго, де будується аналогічна котельня, нам показали, як виглядає і працює такий фільтр. Директор комунального підприємства наголошує, держава встановила жорсткі допустимі норми викидів для всіх твердопаливних котелень.
Тут є спеціальний пальник, в якому цей торф завіхряється для того, щоб добитися глибокого спалювання і спалити всі ті небезпечні речі, які можуть попадати в трубу. Крім того, після котла встановлюється такий спеціальний пристрій, де закручуються ці вихідні гази, і всі тверді частинки падають. Після того це попадає в цей так званий фільтр рукавний. Це ніби, ну як би то сказати, це по конструкції схоже на кофеварку, в яку ви насипаєте каву, а зверху наливаєте воду. Потім з того фільтра спеціально встановлюється система, коли повітря стиснене подається, щоб його потрусити. І висипаються всі ті викиди, які могли би піти в трубу, в спеціальні мішки, і потім вивозяться там як зола на призначені місця.
Завдання котлів на альтернативному паливі – забезпечувати надійний тил, тобто підсилити газові котли та бути в резерві на випадок відсутності подачі газу. Загалом в місті планують збудувати 7 котелень на торфі.
Вони будуть допоміжними до газових котелень. Тобто ми сьогодні з'ясували, що може бути тиск малий в газових котелень, його може просто не бути. Це альтернативне джерело на випадок, коли щось не так з газом, працюють котли на альтернативних джерелах енергії.
Фахівці запевняють, проект пройшов екологічну експертизу, тому небезпеки для мешканців не несе. До слова, нова торф'яна котельня вже працює на вулиці Лемківській, 23.